чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року російський ударний дрон влучив у новий безпечний конфаймент конструкції, що накриває зруйнований четвертий енергоблок Чорнобильської АЕС. Цей інцидент став серйозною загрозою для безпеки не лише України, але й для всього світу. О першій годині п'ятдесят дев'ять хвилин російський ударний дрон «Герань-два» влучив у арку ен бе ка на висоті приблизно вісімдесят сім метрів. Внаслідок вибуху пошкоджено як зовнішню, так і внутрішню оболонки ен бе ка, а також обладнання гаража технічного обслуговування системи основних кранів, що призвело до порушення герметичності конструкції. Також під час вибуху була зафіксована сейсмічна подія, що досягала шести балів за шкалою ем ес ка. Система моніторингу не зафіксувала підвищення рівня радіоактивного аерозолю в новому безпечному конфайменту. На місце події в оперативному порядку прибули персонал де ес пе че ес та сили пожежних підрозділів де ес ен ес. Осередки відкритого вогню ліквідовано на площі близько сорока квадратних метрів. Проте станом на восьму годину сорок хвилин чотирнадцятого лютого спостерігалося незначне задимлення зовнішньої оболонки ен бе ка. Через те, що утворився отвір в обшивці, порушено умови та межі безпечної експлуатації, які встановлено технічним регламентом експлуатації нового безпечного конфайменту та об'єкта укриття. Щоб зрозуміти масштаби загрози, потрібно розібратися в тому, як влаштований новий безпечний конфаймент. ен бе ка – це унікальна споруда, зведена для того, щоб накрити об'єкт укриття або саркофаг над зруйнованим четвертим енергоблоком ЧАЕС. Її головне завдання – захистити довкілля від радіоактивного забруднення та створити безпечні умови для подальшого демонтажу нестабільних конструкцій об'єкта укриття. Проте ен бе ка – це не просто велика металева конструкція, це надскладний інженерний комплекс, який складається з дев'ятнадцяти різних підсистем. Ось декілька з них. Основна захисна споруда – це арка з внутрішньою та зовнішньою оболонкою, яка повністю накриває об'єкт укриття. Якраз процес тління і відбувався у зовнішній частині оболонки. Система основних кранів дозволяє працювати з матеріалами всередині, переміщувати уламки та розбирати аварійні конструкції. Вентиляція та фільтрація очищує повітря, створює окрему екосистему та запобігає поширенню радіації. Протипожежні системи та резервне електропостачання забезпечують безпеку споруди навіть у разі аварії. Радіаційний контроль відстежує рівень радіації всередині та назовні ен бе ка. Висота нового безпечного конфайменту сто вісім метрів. Це як тридцятип'ятиповерховий будинок. Довжина сто шістдесят п'ять метрів, приблизно півтора футбольні поля. Ширина двісті п'ятдесят сім метрів. Вага близько тридцять шість тисяч тонн. Розрахунковий термін експлуатації сто років.
Вартість будівництва один і п'ять мільярда євро. Реалізація проекту тривала вісім років. На будівництві були задіяні фахівці підрядних та субпідрядних організацій із двадцяти семи різних країн світу. Проте основний обсяг робіт виконувався двома тисячами українських працівників, із яких понад тисячу були постійно присутні на майданчику. п'ятдесят осіб на майданчику займалися лише радіаційним захистом. Тож розберемо детальну зовнішню оболонку, яка складається з шести захисних шарів. Перший шар – нержавіюча сталь товщиною два міліметри, яка захищає конструкцію від атмосферних впливів. Другий шар – панелі мінеральної вати, які спочатку мали товщину сорок міліметрів, але були стиснуті до двадцяти шести міліметрів, забезпечуючи теплоізоляцію. Третій шар – жорсткі панелі кам'яної вати товщиною сорок міліметрів, що служать для додаткової теплоізоляції та захисту від високих температур. Четвертий шар – Е Пі Ді Ем-мембрана або етиленпропілендієн-мономер мембрана. Це тип синтетичної гуми, яка забезпечує герметичність і підтримує вакуум всередині конструкції. Вона скріпляється клеєм між собою. Товщина мембрани – півтора міліметра. П'ятий шар – знову жорсткі панелі кам'яної вати для додаткового захисту. І на завершення, як і на початку, нержавіюча сталь, що завершує конструкцію і додає їй міцності. Зовнішня оболонка витримує вітер та торнадо тиском до тринадцяти кілоньютон на квадратний метр, статичний та динамічний вплив снігу та ударне навантаження. Випробування проводились відповідно до стандартів Д Б Н та Д С Т У для визначення меж поширення вогню. Зразки конструкції зовнішньої оболонки піддавалися вогневому впливу в спеціальній вогневій печі при температурі від тисячі градусів по Цельсію до тисячі трьохсот, що відображає реальні умови високої пожежної небезпеки. Час впливу вогню на конструкцію становив п'ятнадцять хвилин. Випробування проводились на двох зразках розміром дві тисячі сто п'ятдесят міліметрів на дві тисячі сто міліметрів з товщиною сто вісімдесят п'ять міліметрів. Під час тестів спостерігалось виділення диму з поліефірної фарби на оцинкованому гофрованому профілю. Максимальний розмір пошкодження, тобто обвуглення або оплавлення та вигорання, не перевищував нуль сантиметрів у вертикальному та горизонтальному напрямках від зони вогневого впливу. Це означає, що конструкція не дозволила вогню поширюватись за межі контрольної зони, підтверджуючи високий рівень пожежної безпеки. За результатами випробувань конструкція була класифікована як МО, що означає, що межа поширення вогню дорівнює нуль сантиметрів, що свідчить про високий рівень стійкості зовнішньої оболонки Ен Бе Ка до вогню.
Найсерйозніші наслідки – це займання Е Пі Ді Ем мембрани, яка тліла протягом трьох тижнів. З моменту вибуху дрону мембрана почала горіти. Перші години були дуже критичними, оскільки вогонь горів дуже сильно. Температура була такою високою, що вода, яку використовували для гасіння, стікала вниз вже гарячою. Пожежники не могли відразу повністю локалізувати вогонь, оскільки він швидко поширювався всередині зовнішньої оболонки. Вогонь досягнув місця з'єднання двох частин арки, де мембрана була прокладена між стиками, і саме в цьому місці виникло загоряння, яке далі почало спускатися вниз. Після того, як з'явилася тяга в нижній частині конструкції, завдяки тому, що мембрана обвуглилася, утворився своєрідний вихлоп повітря, тому вогонь поширювався в усі боки та продовжував тліти в різних напрямках, що ускладнило гасіння. До того моменту, коли рятувальники змогли зупинити процес тління, він тривав близько трьох тижнів. Це був дуже складний період, коли інженери та пожежники боролися з наслідками атаки, усуваючи осередки вогню та підтримуючи цілісність конструкції арки. Тління мембрани стало найбільшим випробуванням, яке призвело до серйозних пошкоджень зовнішньої оболонки і порушення її герметичності, що могло загрожувати радіаційній безпеці. Для гасіння довелося розрізати верхню частину нержавіючої сталі, діставати мінеральну та кам'яну вату, щоб залити воду всередину. Всього було зроблено понад двісті тридцять отворів у конструкції, які мають площу близько п'ятдесяти квадратних метрів. Тління після удару дроном по новому безпечному конфайнменту виникло через кілька ключових факторів. Особливість матеріалу мембрани. Мембрана Е Пі Ді Ем, яка використовується в конструкції Ен Бе Ка, складається з кількох шарів і має клейові шви, що утримують ці шари разом. Після удару дроном мембрана почала горіти, і вогонь поширювався через ці шви, рухаючись всередині конструкції. Це сприяло тривалому тлінню, оскільки вогонь не просто горів на поверхні, а поступово поширювався по швах і з'єднаннях мембрани, що ускладнювало його ліквідацію. Висока температура та обмежена вентиляція. Після вибуху температура в зоні пошкоджень була дуже високою, що призводило до тління матеріалів навіть після того, як відкрито вогонь загасили. Вогонь не міг швидко поширюватись вниз через відсутність достатньої тяги, але міг поширюватись по боках мембрани, що також сприяло тривалому процесу тління. Складність ліквідації. Пожежники зіткнулися з труднощами при гасінні через те, що вогонь швидко поширювався між шарами мембрани, де вогонь міг не бути видимим, але продовжував тліти. Рятувальники Де Ес Ен Ес боролися з тлінням понад двадцять одну добу та продовжують моніторити ситуацію на промисловому майданчику Ен Бе Ка О У. Які наслідки? Близько двохсот тридцяти отворів у зовнішній оболонці Ен Бе Ка.
Наскрізні руйнування площею до п'ятнадцяти метрів квадратних. Пошкодження двох елементів основних несучих конструкцій арки, деформації механічного характеру. Руйнування одного прогону зовнішньої обшивки арки у безпосередній близькості до елементів несучої конструкції, деформація прогону. Наявність дефектів з боку зовнішнього заповнення панелей. Деформації конструкцій покрівлі. Шість елементів конструкції верхньої площини зазнали деформації, погнутість вузлових елементів. Зруйновані чотири прогони покрівлі гаражу. Листи покрівлі гаражу на площі п'ятнадцять квадратних метрів зазнали суцільних руйнувань на площі приблизно двохсот квадратних метрів. Листи вигнуті всередину, без відриву від прогонів. Виявлено деформацію розсувних воріт, але вони не потребують ремонту. Дефекти дверей, що потребують відновлення або заміни. четвертого березня відбулося позачергове засідання Асамблеї рахунку міжнародного співробітництва для Чорнобиля за участі Європейського банку реконструкції та розвитку, Міндовкілля та Державного агентства з управління зоною відчуження, на якому було ухвалено рішення щодо виділення з адміністративного бюджету рахунку чотирьохсот тисяч євро. Кошти будуть спрямовані на експертну оцінку пошкоджень арки нового безпечного конфайнменту. Це необхідно для того, щоб розпочати процес відновлення арки як можна найшвидше та найякісніше. Відновлення арки ен бе ка та інших пошкоджених елементів конструкції стане одним із найбільших інженерних викликів двадцять першого століття. Протягом наступних кількох місяців міжнародні експерти разом з українськими інженерами та фахівцями розпочнуть оцінку пошкоджень та розробку плану відновлення. Це передбачатиме використання найсучасніших технологій, а також залучення висококваліфікованих спеціалістів з різних країн. Рішення про виділення коштів на відновлення – це важливий крок для забезпечення безпеки не лише України, але й всього світу. Відновлення конструкцій потребуватиме чіткої координації між урядами та міжнародними організаціями, а також значних фінансових витрат. Проте, це також шанс для демонстрації міжнародної єдності та сили колективних зусиль. Подальші кроки включатимуть технічне усунення дефектів, зміцнення зовнішньої і внутрішньої оболонки ен бе ка, а також впровадження додаткових заходів безпеки для захисту від можливих атак. Після завершення всіх ремонтних робіт конструкція знову повинна стати надійним бар'єром для збереження екологічної безпеки на території зони відчуження. Очікується, що повне відновлення ен бе ка займе декілька років, але під час цього процесу значну увагу буде приділено не лише технічним аспектам, а й забезпеченню максимальної безпеки для людей, які працюють на території ЧАЕС, а також для навколишнього середовища.